Є знижки на Цитрамон Дарниця десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Як ми щасливі від того, коли вона тут з нами. Валентина Хамайко. Привіт!
Доброго ранку.
Привіт!
Привіт, Руслан Берізка.
Знаєте, цю...
Я згадала.
Так, це вже, це вже в, в, в тіктоки пішло. Я берізок сьогодні робити не буду, будеш робити сьогодні ти. І ми цю частину твої, твоєї зустрічі з тобою називаємо як родинні рецепти.
Так.
Дуже часто, Валі, я говорю, я готую рецепти вперше, вперше, вперше. Але твої рецепти перевірені родиною.
Ні. Так, абсолютно. Я люблю готувати, і мої люблять смакувати. Продегустуй мені, будь ласка, відварену картоплю. Чи смачно вона посолена?
Достатньо. Я думаю, що краще не досолити, чим пересолити.
Супер. Це потрібно завжди робити, коли ви варите картоплю, щоб вона достатньо вібрала вас солі, тоді легше буде солити е, сьогоднішню страву.
Да.
А ми сьогодні будемо такі картопляники готувати, які я хочу назвати рум'янці. Вони будуть всередині з двома видами сиру.
О.
Ну і нагадаємо вам, що партнер нашого показу – це торговельна марка «Королівський смак», якість королівська, ціна народна. І продукт у нас народний – картопля. Вона вже, бачите, тут відварена, туди булькнули жовточок, жовточок трішки підсолили. Це легше, ніж посолити все. Ні, я хочу, я хочу, да, да.
Ти будеш, давай.
Я хочу повністю відчувати цей процес.
Просто я знаю, що коли товкучка, я знаю, коли товкучка, думаю, швиденько такі трошечки чоловічої сили.
Ти мені знаєш, ти будеш мені підсипати трішки пізніше, трішки пізніше.
Але Валя, що, що мені робить? Зараз не буду.
Е, борошно і крохмаль. В рецепті ми залишили крохмаль, але насправді можна додавати е, і борошно, і крохмаль.
Угу.
Це вже в залежності від того, що у вас є. Якщо ти знаєш, картопля буває дуже різного сорту, дуже різного.
А недостатньо крохмалю в картоплі?
Є більш крохмалисті, які, знаєш, коли вариш, то вона прямо розварюється в такі, розсипається в шматочки.
Угу.
А є картопля не крохмалиста.
Угу.
Її насправді дуже легко смажити, вона залишається запікати шматочками, вона залишається цільною. Так от,
Пюреха має бути суцільною а, такою а, консистенцією, чи з грудочками має бути?
ну, бажано.
Тут шматочки картоплі, це буде окей.
Бажано, треба додати сили, все-таки порозтирати.
А.
От я зараз намагаюся так розім'яти гарненько. І вже, в принципі, на даному етапі ми маємо дивитися, наскільки гарно у нас зліплюється саме тісто.
Угу.
Бачите, воно вже, в принципі, таке е, масненьке. І тут маємо дивитися, додавати нам тих чотири ложки крахмалю, чи це буде забагато.
Угу.
По моїм відчуттям, це буде забагато, бо картопля вже, знаєш, потрішки ось так е, е, ліпиться.
Угу.
Тому додай мені, будь ласка, не повну одну ложку, навіть пів ложки крахмалу, пів е, кар...
Слухай, а, а...
е, борошна. Цього буде...
Ну, не, не повна борошна, нормально отак от.
Так, так, да.
І крохмаль. Валь, а якщо е, пюрешка залишилася, ну, від вчорашньої вечері, наприклад, воно підійде для цієї реалізації цього рецепту?
Половину.
Чи все-таки тут нюанс в нову, Картопляній суміші?
Це теж. Ти знаєш, підійде, але е, так як у нас ми додавали туди масло, ми додавали туди молоко, картопля стала, як то кажуть, рідша.
Да, молоко. Рідше.
А відповідно вона потребує більше крохмалю чи більше борошна.
Отак. О, пояснили.
У нас яка основна задача? Спробувати, щоб пюре ліпилося і, ну, якби формувалося в такі гарненькі пиріжки.
Угу.
Якщо воно вже, бачите, тримається кучі і в пиріжки формується, ми вже можемо ті наші рум'янці і готувати. А картопля взагалі це такий народний продукт, доступний продукт. Україна війшла в трійку країн е, усього світу, які постачають картоплю. Тобто ми, в принципі, в лідерах по картоплі.
Отак.
А саме споживання картоплі е, за останні роки зросло на п'ять відсотків.
Стратегічний продукт.
Так, ну дивіться, у нас вже гарно все замішано. Тепер ми беремо грудочку картоплі, розпласкуємо її тут, кладемо начинку з двох сирів і закриваємо іншою частиною картоплі.
А показую, як це зробити. Боже, воно приємно на такий на дотик. Дійсно, воно, бачите, я от навіть легенький або більший натиск, і воно не ліпиться до руки. При тому, що тут масла немає.
Ні, масло не потрібно, бо воно насправді буде танути. Я тебе, знаєш, що зараз попрошу?
Клас.
Ось тут мені насипати суміш борошна та крохмалю, щоб я могла, ну, трішки якби е, обмащувати його.
Угу. Угу.
Ось так ми першу частину. Тепер ми беремо один вид сиру, другий вид сиру.
Так от і переміщую. Сир! Вау! Хо-хо-хо. Два види сиру. А що за сир?
У нас моцарелла, а далі той сир, який вам смакує. Можна чеддер додати, можна, знаєш, і такі сулугуні з підкопченостями.
Твердий будь-який, да? Угу.
Уявляєш, як це буде смачно, якщо тут буде ще й підкопчений смак. І щоб не ліпити це в пиріжок, який буде там розтріскуватися, та ще, чи ще щось, ми другий такий пласкатий шматочок.
Пласкатий шматочок, Валя.
Ось так виліплюємо зверху і починаємо притискати. Ось тут закриваючи краї і формуючи наш рум'янець. Потім ми цей рум'янець будемо ось тут в борошні з крохмалем трішки обмочувати і ставити пекти. А тебе, Русік, попрошу на...
Пекти, не смажити?
Ні-ні, смажити.
А, смажити.
Да, це я вже так сказала.
Ага.
Е, налий, будь ласка, олію в пательню і будемо смажити. До речі, запікати ви теж можете. Просто утвориться трішки інша скоринка на ось цьому нашому рум'янці. Якщо ви не хочете олії і не хочете запікати, то, будь ласка, можете використовувати для цього духовку. А я ось, бачите як, трішки його в борошні.
Ви такий, він гарненький, акуратний вийшов.
Бачиш, які рівненькі? Тому що ми його не формуємо як пиріжок з тіста, а з таких двох частин.
Супер. Угу.
Тому він у нас виходить дуже акуратний. Наш майбутній рум'янець.
Це щось може бути схоже на зрази, чи все-таки там є інші трошки нюанси?
Ну, схоже, звичайно, але е, дивись, якщо е, розібратися, то кебаби, тефтелі, е, котлети – це все ж одне, просто в різному, е, в різні профілі ми на нього дивимося.
За зрази картопляни. Одного порядку.
Але ж страви нам смакують по-різному, правда? Ми трішки щось, ну, по-іншому додаємо.
Так, доброго ранку. Дивіться, бачите, про економію ми поговорили, і це, знаєте, те, що напрацювалося роками. Угу. Дійсно дуже зручно готувати, коли ти всього годинку в духовці залишив, каже, спи собі в духовці м'ясце, я пішла теж спати, а зранку прокидаєшся, іначе в тебе хтось уже щось смачне приготував. Користуйтеся цими лайфхаками, вони ну, допоможуть вам спростити життя сто відсотків.
А тут аромат.
Ти знаєш, ти знаєш, я навіть от яйця за новим рецептом, одна глядачка написала, що варити треба, щоб вони кипіли хвилину, далі вимикаємо і просто залишається, щоб воно просто доходило. Дуже смачні виходять.
Так, попробуємо ці картопляні витвори від Валентини, коли вони трошки охолонуть, але подивіться, які вони рум'яні. На середньому вогні смажили, для того, щоб сир всередині розплавився.
Рум'янці.
І потім будемо їсти.
Ну, а подам, подам я ці рум'янці з смачним... А ну, давай вмикай свою чоловічу силу, бо мені не виходить.
О! Чпок!
Так, з смачним томатним соусом. Ну і пам'ятайте, що в соусі відчувається смак соковитих томатів. Ми будемо сюди, знаєте, пірнати цим шматочком. Вони напоєні сонцем, ці томати, приємна кислинка зелених яблук, а ще неймовірні спеції, кориця, мускатний горіх. Ну і це справжня насолода для гурманів. Тому обов'язково додаємо томатний смачний соус, користуємося ним протягом зими, бо нового врожаю ще нема. Тримай, спробуй.
Ну що, можемо давай середину покажемо.
Давай.
Да? Отак от, отак от раз, раз.
Ой, сирочок є, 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 є.
Вони хрумкі, подивіться.
Як,
Можна ще потримати, щоб він більше
Ау.
як апетитно.
розплавився, але це вже смакуватиме.
Супер, друзі. Ну що ж, спробуйте не... не...
Еп, еп, еп.
Боже, воно хрумке, всередині м'яке, сирний смак. Білісімо. Друзі, от там, де моя була берізка, ви можете побачити, в якому вигляді Валентина готує страви.
Смакуйте і ви. Ой, на що ти це робиш?
Спробуйте, не пошкодуйте.
Клас!
До столу.